10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Привіт всім, мене звати Артур Карноза, і це 10 запитань про футбол.
Let's go. Як тебе називають в команді?
Артурчик, Артур Карноза.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
У мене нема принципових, я к всім відношусь рівно. Динамо Київ нехай буде. Це завжди гарна команда була з великим ім'ям і дуже сильна завжди. У мене нема принципових, я к всім відношусь рівно.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Мені найбільше подобається іспанський, я його вважаю найсильнішим.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
З гравцем, з тренером ні з яким би не хотілося. З гравцем би хотілося повечеряти з Женєю Коноплянкою. Це мій друг, давно не бачились.
Який улюблений спортивний бренд?
Nike. Раніше подобалося Adidas, а тепер Nike подобається. Не знаю, став старшим вже і тепер Nike більше подобається.
Яка улюблена заборонена їжа?
Заборонено? Макдональдс, Бігмак.
Біг Мак.
І ще картопля фрі. Непогано. Ще морозиво Макфлурі, класно.
На що витратив перші зароблені гроші?
А перші гроші на дискотеку пішов. Караоке співав, танцював до ранку.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Перші гроші заробив у 14 років, а на дискотеку пішов у 16. Ще маленький був, не пускали. Ось не за зростом, а взагалі.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
На емоціях дуже часто казав, напевно, клоуни.
Форма якого клубу була першою в житті?
Дніпро. Дніпро. Саме Дніпро. Не Дніпро 1, а Дніпро.
За що любиш футбол? А що дратує?
Нічого не дратує. Люблю футбол, тому що це конкретно для мене життя, емоції. Це одне з найкращого, якщо не найкраще, що відбувалося зі мною в житті і, напевно, відбувається в даний момент.
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!